Все написано, несколько.
Да.
Угу.
Вот у меня есть, знаешь, я запомнила, допустим, то, что
Оцінювання результатів презентації в балах. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Так, запрошуємо, ви оголошуєте середню і визначите. Ось, будь ласка.
Угу.
За це і за це.
Угу. Ірина Олександрівна.
Ірина Олександрівна, прийдіть, будь ласка.
Олександрівна, проходьте, будь ласка. Так, за презентацію також ви отримали максимальний бал 2 бали. Всього балів за ситуаційне завдання за презентацію 4. Так що, ну, вітаємо вас.
Дуже
Да, з такою оцінкою. І, ну, і сподіваємося, що будете директором також number one і працювати далі, і, да, і покращувати знання, і займатися дітьми, колективом, працювати на благо нашого міста.
буду намагатися, так. Дуже
Дякуємо вам.
Вітаємо.
дякую. Обов'язково так і буду
Вітаємо.
Вітаємо.
робити.
Зараз ми підпишемо підсумки.
Так, да.
Ну, я не пошутила по поводу обучиться. Я отправлю кое-каких людей, чтобы.
Так, що у нас далі?
Зараз, зараз протокол.
Я зараз ми. Угу.
Мені залишитися?
Зараз дівчата підпише.
Угу.
Так, залиштесь.
Добре.
І конкурсант наш підпише, що вона ознайомлена.
Угу. Так.
Завтра ми зустрічаємося.
10.
Да.
10, так.
10, да.
Угу. Добре.
В том же місці, в тот же час.
Так.
Угу.
Я вже буду пам'ятати. Але я швидко приїхала.
Да.
Я думав, що завтра у нас влітку.
А сьогодні ліцей 53, завтра школа 53,
Ірина Олександрівна, підписуйте, будь ласка,
53 школа, да.
Шепетівський район, да?
знизу.
Ні, це Малиновський.
Ознайомлена.
53 ліцей це
Угу.
А, это
Малиновський район, точно.
Ось тут, да?
Да.
Малиновская, да?
Да.
Ознайомлена.
Ну да, это ж делится, Варвинская делится.
Так.
Угу.
Що ви?
Зауважень та заперечень немає, да, у вас?
А може має? Чого ви це диктуєте?
Я думаю, що
Немає.
Чого ви це диктуєте?
немає.
Депутат Звягін задавав много питань. Депутат Лозовенко дуже гарна дівчина.
Так. Угу.
Так, написала.
Да, дата, підпис і розшифровка підпису.
Взагалі, мені Лозовенка потрібно вже брати на якийсь пост, да.
Це мені туди відправляти, чи
І не тільки на Суворовський район, да, не тільки Суворовський район зможемо брати
Департамент освіти. Так.
Угу. Так.
директором, а всім районом.
Так, ми вас вітаємо.
Так. Вітаємо, да.
<laughs> Видихайте.
А чого ви нервуєте?
Дякуємо.
Дякуємо.